Вікторія Сад. Філософське коротеньке відео на тему, а як саджати медвежий горіх або кореневласний фундук.
Вітаю! Хочу дати відповідь філософу Сергію, який задавав питання, які краще висаджувати сад фундука на власній кореневій системі чи привитий. Дати хочу відповідь на власному прикладі. Дивися, ось ці саджанці фундука мають мінімум 4 роки від посадки. Даний медвежий так виглядає 3 або 4-річний. І ось так виглядає фундук, защеплений на горісі ведмежому, трьохрічний. Ось бачиш місце щеплення. І ось фундук на власній кореневій системі, також трьохрічка. Візуально виглядають вони плюс-мінус одинаково. Даю тобі слово чесної людини, за допомогою одної лопати декілька хвилин однаково легко викорчую цей саджанець на власній кореневій системі і однаково легко викорчую цей привитий. Абсолютно одинаково. Тепер зараз я прикріплю фотографію, як виглядає фундуковий сад 20 і більше років. Дані саджанці, як бачиш, за допомогою однієї лопати буде дуже важко викопати. Вони так само масивно виглядають. І ось, будь ласка, фотографія фундука, защепленого на ведмежому горісі, також більш ніж 20 років. Так само за допомогою однієї чи двох лопат буде однаково важко викопати як і на власній кореневій системі, так і само на привитий, якщо їм приблизно одинаковий вік. Це абсолютно одинакові процеси. Тепер беремо до уваги на рахунок того, що фундук защеплений на ведмежому горісі, так само як і грецький горіх, дасть прибуток на або вийдемо в нуль, як мінімум на 20-й рік. Це є абсолютно брехня. Якщо взяти ось такий садок на власній кореневій системі і з нього можна вийти в нуль, грубо кажучи, на 5-й рік, то посадивши сад фундука на власно прищеплений на ведмежому горісі, ну можна вийти в нуль на 2 роки пізніше, ніж на власно-кореневій системі. Ну аж ніяк не 20 років. Тут ти трохи, як то кажеш, прибріхуєш. Тепер дивися, я сам займаюся вирощуванням горизонтальних відводків і також сам щеплю фундук. Мені абсолютно все одно, приїжджає до мене клієнт, чи він хоче взяти горизонтальні відводки, чи він хоче взяти, наприклад, фундук защеплений на ведмежий горіх. Має можливість і касу, бере защеплений, має менше грошей, але хоче посадити сад, будь ласка, бери горизонтальні відводки. Для прикладу, саджанець фундука на власній кореневій системі буде коштувати 100 гривень, защеплений 300 гривень. Це є абсолютно вибір кожної людини. Хоче брати дорожчий, прошу дуже. Хоче брати дешевший, Прошу дуже, який хочеш варіант, такий обирай. Тепер я тобі дам відповідь, які краще закладати саджанці на власнокореневій системі чи привиті. Якщо 5 років тому назад ми віддавали перевагу власнокореневим саджанцям, то зараз я надаю перевагу привитим. І для прикладу ми висаджуємо, маємо вже висаджено як мінімум 1,5 гектара і ще плануємо досадити як мінімум 2 гектари фундука суто на горісі ведмежому. Перевага набагато краща, хоча ми отримуємо прибуток і вийдемо в нуль на рік, на два пізніше, але перевага над власнокореневими набагато більша. Моделюємо ситуацію, висаджуємо сад фундука на власнокореневій системі. Будь ласка, 4-5 років. Маємо ось такі кущі, з яких необхідно буде щороку боротися з прикореневою порослю. Раз. Необхідно в перші 2-3 роки активно поливати, оскільки зараз у нас досить такі посушливі періоди, Львівська область, без поливу на Львівщині протягом перших 2-3 років вегетації на власнокореневій системі буде важко доглядати за садком. Це є раз. По-друге, необхідно приділити час обрізці прикореневої порослі. То є два. Три. Як бачиш, він дуже сильно кущиться. І тримати садок, як то кажуть, суто штамбом, треба трохи прикласти зусилля. Це є три. Дивися, перевага фундука, защепленого на горісі медвежому. Перші 2 роки, можливо, необхідно буде краще доглянути, трошки краще підлити, зато в подальшому він буде собі абсолютно рости деревом. Необхідно не буде потреби боротися з прикореневою порослю. Якщо файно його сформувати, вийти на врожай можна буде на 5-6 рік, можна буде вийти в ноль при посадці ось такого саду. Це є об'єктивно моя точка зору. А тепер я хочу дати відповідь, чому ти так недолюблюєш тих людей, які займаються фундуком на медвежому. Все дуже просто. Маючи велику кількість фундука на власнокореневій системі, але бачачи, що клієнти надають перевагу фундуку, який є защеплений на горісі медвежому, це, як то кажуть, трохи бісить. А оскільки таких виробників горизонтальних відводків зараз дуже багато, але якість трошки когось краща, когось гірша. На даний момент, оскільки перевага зараз за фундуком, щепленим на медвежому горісі, тому і маємо такий, як то кажуть, несприятливий фон, де виробники саджанців на власній кореневій системі, як то кажуть, прибріхують трошки обманом, трошки маніпуляціями, але стараються збити попит на фундук на медвежому горісі для того, щоб реалізувати свої саджанці. Це особисто чиста правда, по власному досвіду можу так сказати, бо результат трошки відчутний. Так що, друже, не переживай, якщо хочуть купити саджанці відводки, прийдуть до тебе. А якщо хочуть купити привиті, підуть до Юри, до Кості, до Міші, до Євгена чи будь-до якого іншого Фундуковода, який своїми власними зусиллями, власним часом, дуже в непросту роботу виготовляє такі, можна сказати, вирощує такий якісний посадковий матеріал. Так що клієнт завжди буде правий. Якщо він схоче купити привитий, його ціна не буде відштовхувати. Так що не треба тут, як то кажуть, обманювати, перегибати палку. Так що, Сергій, хочу тобі дати пораду. Як хочеш побачити, який попит на які саджанці, роби як відводки, так само роби і щеплені, побачиш, яка це праця, і тоді будеш робити висновки, які брати, які краще садити, чи на власному, чи привитому. Для себе обрав щеплений фундук на ведмежому, за ним перспектива, і за ним в майбутньому буде, як то кажуть, набагато більше садів, ніж на власній кореневій системі. При тому, що ціна на саджанці, да, так, звичайно, велика, але потенціал набагато більший, ніж у відводків. Так що, друже, подумай над поведінкою своєю.